Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати, як зв'язати узор серце з пряжі Alize Puffy з двох кольорів. Перший ряд. Ми відраховуємо парну кількість петель 2, 4, 6, 8, 10. Далі перехрещуємо справа наліво, ось 10 і 9 петлю. Пров'язуємо їх. Наступну пару пров'язуємо, перехрещуємо справа наліво. І так до кінця ряду. Другий ряд беремо ниточку іншого кольору і починаємо в'язати з іншого краю. Перехрещуємо зліва направо, ось так, і пров'язуємо іншим кольором. Наступну пару також. Зліва направо, бачите, вже ось тут у нас утворюється таке перше сердечко. У нас залишається одна петля, ми її пров'яжемо двома кольорами одразу. Беремо петлю білого і петлю голубого і пров'язуємо їх разом. Це для того, щоб ось цю ниточку підняти. Так, це в нас був другий ряд. Третій ряд. Також беремо два кольори, пров'язуємо одну лицьову, Далі справа наліво наступні дві петлі перехрещуємо і пров'язуємо. Знову справа наліво перехрещуємо і пров'язуємо. Справа наліво перехрещуємо і пров'язуємо. І в кінці в нас залишається одна лицьова. Її пров'язуємо. Четвертий ряд ми пров'язуємо вже голубим кольором. В'яжемо одну лицьову, і перехрещуємо зліва направо. Ось так наступних дві петлі і пров'язуємо їх вже голубим кольором. Зліва направо. І в кінці у нас залишається одна лицьова, ми її пров'яжемо двома кольорами. І ось так у нас утворюються різнокольорові сердечка. Далі все повторюємо з першого по четвертий ряд, в'яжемо на потрібну довжину та ширину. І отримуємо ось такі чарівні двохколірні сердечка. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!